У даному відео неймовірні знахідки, дуже цікава розпаковка речей, тому не перемикайтесь.
Привіт, мої хороші! Мене звати Аліса і ви на каналі про цікаві та ексклюзивні знахідки з магазинів Second Hand. Сьогодні розпакуємо ось такий мішечок вагою майже 2 кг. Заплатила я за нього 87 гривень. Це був останній день завозу і ціна за кілограм була 45 гривень. Наскільки мені пишуть дівчатка, в їхніх містах в останній день залишається просто мотлох. Тому давайте приступимо і подивимося, що залишається у нашому місті. Звичайно, це не у всіх секондах так, але давайте проаналізуємо ситуацію і подивимося, що можна придбати в останній день за 87 гривень. Так, перше, що у нас трапляється, це ось така спідничка зі шкірзамінника. Ось така неймовірна красуня. Чесно, вона привернула мою увагу саме через ось цей декор. Дуже гарне мереживо по низу. Мені здається, що воно розбавляє цей образ, цю спідничку. Класно буде, я собі уявляю в образах осінньо-зимових, коли ти так тепло, комфортно одягнений, але є ось такий декор, який це все розбавляє <laughs> та робить образ трішечки легшим. Спідничка від бренду Vera Moda в розмірі S, нічого особливого, марка як марка, ну, звичайний мас-маркет. Але дуже гарної якості шкірзамінник, дуже гарно виконана, все до деталей в ідеальному стані. Що ще хочу зауважити? При покупці ось таких речей дуже добре дивіться на стан самого шкірзамінника. Буває таке, що біля кишень, де зазвичай ми дуже часто активно користуємося. Буває таке, що взагалі в якомусь одному місці тканинка починає наче так підвздуватися, і потім вона просто буде отак злущуватись. Це я помічала навіть з новими речима, які я зберігала, діставала їх на новий сезон уже, да, вони просиділи, пролежали десь літо в мене і на осінь. У мене були такі факапи, да, що одні мої брюки навіть не пролежали в мене одного сезону, як я їх просто викинула. Через те, що створювались такі пупиришки, і потім це все просто злазило, наскільки це було неякісно. Тут все чудово, я огляділа її з усіх сторін, <laughs> я знала, що таке може бути, тому передивлялася дуже уважно. Планую залишити її для себе, думаю, що створю з нею декілька цікавих образів на осінь та зиму. Ну, а якщо все ж таки <laughs> вирішу продати, то я думаю, що власниця такій красуні дуже швиденько знайдеться. Я буду кидати це просто так на підлогу, воно ще не відпрасовано і не відпарено. До речі, <laughs> не відпрасовано і не відпарено.
Що хотіла вас запитати, як виправити її, як її відпрасувати? Тому що насправді в магазині я її придбала в ідеальному стані, вона була рівненька, гладенька, вона, звісно, була на вішачку. Полежавши в мене 2 дні ось в мішочку, вона просто дуже сильно пом'ялась. Я не знаю, як її виправити, щоб це не зіпсувати саму тканинку, щоб з нею нічого не сталося. Я думала відпарювачем, але, напевно, це погана ідея. Або з внутрішньої сторони пройтися праскою. Не знаю, я не пробувала. Хотіла вас запитати, якщо в когось був досвід, обов'язково напишіть, щоб я змогла виправити ось ці прим'ятості. Ну що, давайте далі. Чесно, я була дуже здивована знаходити якісь бренди в останній день. <laughs> Скотч і сода. Ось такий світшотик, абсолютно новенький, дівчата, вкорочений, манжетик широкий на рукавчику, манжетик понизу вироба. Без комірця просто йде такий гарний В-виріз. Ось така краса, дуже гарного такого блідо-персикового відтінку. Щось ближче так, до персикового, ніж до бежевого. <laughs> Дуже гарний, такий лаконічний, простий і в ідеальному новому стані. Марка Scotch & Soda дуже популярна, я знаю, що Європа її досить полюбляє. Розмір у мене XS. Я зазвичай <laughs> стараюсь не брати маленькі розміри, XS, S, але цей може вільно підійти на SM. Тому ось такий ще один красунчик <laughs> буде шукати свою власницю. Третя річ з мішочку. І так, дівчата, на такі речі <laughs> я також вполюю. Зараз поставлю її на вішачок, щоб було все докладно видно. Ось такий топ від марки Aftershock. Вінтажна річ, виконаний зі 100% шовку та розшитий паєтками з камінцями. Ось така краса, виконана, повторюсь, зі 100% шовку від вінтажної марки Aftershock, яку дуже полюбляють на eBay. Саме для цього я і придбала, звісно, щоб перепродати потім на сайті Poshmark або eBay. Знаєте, я інколи так задумуюсь, а чи вигуляла я б кудись таку річ? Звісно, що так. Да, я ще та сорока і полюбляю насправді такі речі. Звісно, має бути відповідна подія, відповідне місце, куди б ви таке могли одягнути. Але я собі уявляю образ з брючками палаццо, широкими такими, гарно пошитими. І, напевно, щоб це були підбори з довгим мисом. Ось такий собі образ я уявила, або якась мінімалістична спідничка. Також було би дуже гарно. Не знаю, чи знайду я щось таке подібне, щоб для вас приміряти і показати, як я собі це уявляю. <laughs> Але, зокрема, спробую. Ось така красуня ще в мою колекцію. Буду шукати свою власницю на сайті eBay. <laughs> Так, давайте далі. У мене насправді тут ще є так досить багатенько речей, знаєте, як на 87 гривень, в середньому річ у мене вийшла на 8-10 гривень. Наступна у мене сукенка. Так, осінню і зимою я купляю сукні, якщо це хороша марка, дійсно щось ексклюзивне, або натуральні тканини. Це має бути або 100% льон, або 100% шовк. В даному випадку в мене 100% ляна сукенка. Ось така красуня. Мені сподобався фасончик, все дуже гарно прошито, виконано. А марку я вам не вимовлю, я прикріплю, щось постараюся знайти про неї якусь інформацію, я ще нічого не гуглила. Але ось така красуня мені трапилась. Позаду є застібка для зручності одягання. Міні-спідничка, не знаю, як маленьке чорне платтячко <laughs> має бути в кожної дівчинки, так я собі уявляю, що має бути біленька міні-сукенка з натуральної якісної тканини. Має бути у кожної жінки. <laughs> Я люблю особисто такі речі. Для мене вони надзвичайно комфортні, приємні. Влітку я просто не вилажу з таких суконь. Тому ось така красуня. Я думаю, що буду її продавати. Ну, а якщо ні, то залюбки вигулюю декілька разів, а потім вже виставлю на сайт. Ще одна дуже класна річ – це такий світшот від марки Elis, спортивний бренд одягу в розмірі М. Я взагалі есочка, але полюбляю такі оверсайзні формати, тому ML залюбки для себе залишаю. В даному випадку світшот я залишу для себе. У мене є подібні кросівки від Nike. Я думаю, що скомбіную його будь-чим. Дуже класний такий приємний ліловий колір. Він абсолютно новенький, манжети в ідеальному стані. Зазвичай тут є такі потертості. Часто можна зустріти такі речі, коли вони наче в ідеальному стані по всьому виробу, але рукавчики вже своє віджили. Тут ні, тут все в ідеальному стані, тому я <laughs> залюбки його забрала, тим паче за якихось 10 гривень, що в мене там вийшло по середньому по чеку. Я, чесно, здивована, як Еліс просто не забрали навіть перекупи. Наступна не менш цікава річ – це ось такі спортивні лосіни. Трішечки вам предісторії. Я була вже в цьому секонді на другий день після завозу, коли кілограм був 350 гривень. Я вирішила, що не буду їх брати, я тоді на них просто подивилася, прочитала марку Adizero і думаю, по дорозі додому загуглю, подивлюся, скільки коштують і взагалі, що це за бренд, бо дуже якісно зроблений. Строчки всі рівненькі, все дуже в ідеальному стані, немає ніде не ниток.
Тому дуже була зацікавлена. А в той день я їх не придбала, думаю, якщо вони залишаться до останнього дня, тому заберу. Як ви зрозуміли, вони долежали до останнього дня, і навіть в останній день я не зрозуміла, що це, поки не прийшла додому і не почала їх детально оглядати. Я не знаю, як я не помітила ось ці три славнозвісні смужки <laughs> від марки Adidas. Я не розумію, як я не побачила трішечки, буквально нижче, саму лейбу з надписами від Adidas, розмір M. Ну, а саме Adizero – це колаборація марки Adidas і Zero. Я нічого не дізналася, що таке Zero, але на сайті на Modivo вони досі продаються, і такі лосини коштують там 2500. Я не знаю також, як їх не забрали перекупи, тому що вони насправді полюють за спортивним одягом, як і за такими лосінками, так і за світшотиками. Напевно, або <laughs> я навіть не можу навіть здогадатися, чому. Напевно, просто були неуважні, так само, як і я. Тому ось така краса сьогодні в мене в руках. Позаду є ось така перфорація чорна, є блискавки. В загальному вони в ідеальному стані, з ним нічого немає. Я їх ретельно оглянула. Ну, таке враження, що їх просто декілька разів використали та, в принципі, і викинули. Єдине, що в поясі попередня власниця вшила їх десь на 5 см. По талії вони, в принципі, підходять під мій розмір. Я не стала їх розшивати, тому що тут такий машинний строчка, дуже така якісна, дуже цупка, все гарно зроблено. І я вирішила залишити. Все ж таки, якщо надумаю їх продавати, то вже буду вирішувати це з покупцем. Тому ось така ще одна дуже крута, насправді класна знахідка в останній день. На цьому це не кінець. В мене ще є насправді тут речі від марки Shein. Моя неулюблена марка, насправді вони дуже неякісні, це китайська синтетика, яку я стараюся просто оминати. Дану річ я взяла тільки через те, що це кроп-топ, дівчатка його підлітки люблять і трішки старші. Він дуже гарно продається в нас в Україні в такому базовому моко кольорі. Дуже такий цікавий, тут тканинка така структурована, він не прозорий, він такий досить цупкенький. Загалом, ну, на перепродажу я такі речі інколи беру, але це, ну, вкрай рідко. Насправді, це суцільна синтетика, і я стараюся такі речі вже давно не купляти для себе. Але якщо є попит у моїх покупців, то я обов'язково щось для них таке приглядаю. Ну і остання річ на сьогодні – ось така неймовірно красива сукенка. Вона також виконана зі 100% поліестеру <laughs> та віскози. Я думаю, що віскоза вказано це як внутрішня підкладка, ну а це поліестер.
Звичайно, я взяла цю річ тільки через те, що її полюбляють на eBay. Set Express насправді коштовний бренд, який полюбляє Європа. Я думаю, що якщо на eBay мені не вдасться її продати, залюбки знайдеться власник в нас в Україні, тому що сукня на осінь, на якісь весняні образи. Чомусь вона в мене дуже асоціюється з осінню. Такі осінні мотиви, кольори під якісь казаки. Я собі уявляю, дуже класно, багато з неї можна образів створити. Або чобітки труби, або казаки, шкіряна куртка. Загалом для мене сукня така досить приваблива, вона дуже зручна, легко комбінується з будь-якими речима. Тому, думаю, власниця швиденько також знайдеться. Дівчатка, мій мішечок пустий, речі в моїх руках, ну а ви пишіть в коментарях, як вам насправді знахідки. Я придбала це, враховуючи в останній день, і за річ у мене вийшло 10 гривень. Мені і справді цікаво ваше враження, тому що я, чесно, дуже задоволена своїми знахідками, тим паче за таку ціну. Ну, а якщо вам сподобалось це відео, залишайте, будь ласка, вашу вподобайку, пишіть коментар, так ви мене мотивуєте ще створювати для вас багато класного контенту. Тому обов'язково зустрінемось в наступних відео. Бережіть себе!